Сонячний вітамін, друзі, здатний не лише зміцнювати здоров'я, але також і піднімати настрій. Як підтримати ось цей оптимальний запас рівню вітаміну D і відчувати себе щасливими, енергійними, розповість наша експертка. З нами сьогодні Олександра Бутурліна, це лікарка-ендокринологиня на онлайн-зв'язку. Вітаємо вас, доброго ранку.
Доброго ранку всім.
Добрий ранок. Дякуємо, що долучилися і можете з нами обговорити сьогодні таку важливу тему.
Дякуємо, що доєднались.
Ми от в попередній розмові із косметологом говорили, що безпосередньо і для здоров'я нашої шкіри потрібно дбати про вітамінний баланс, зокрема про вітамін D, який у нас з осінню так стає вже в дефіциті. Та й, в принципі, мені здається, навряд чи людина може просто, перебуваючи на сонці, взяти ось той повний об'єм вітаміну D, який їй потрібен.
Угу.
А взагалі, чому саме вітамін D називають ось таким сонячним вітаміном і чому він відповідає за, в тому числі, гарний настрій?
Угу. Ну, дивіться, вітамін D – це один із жиророзчинних вітамінів. <clears throat> В нашому організмі він, на жаль, синтезується виключно тоді, коли площа шкіри сконтактувала з ультрафіолетовими променями. Дуже частково ми можемо його брати з харчуванням, але є різні форми вітаміну D, і якщо ми говоримо саме про активну, про ту форму, яка більш, скажімо так, ефективніша, це вітамін D3 саме, а не D2, то він міститься в певних, скажімо так, продуктах, там, наприклад, риба, яйця, молочні продукти, але зазвичай це ті продукти, які збагачені саме цим вітаміном D. Наприклад, зараз уже в останній, скажімо так, час, останні роки в таких країнах більш розвинених типу США, Канади, вони спеціально збагачують продукти саме вітаміном D для того, щоб ми з добавок брали просто меншу концентрацію. Тому що все-таки, кажу, виключно це сонячні промені, саме ультрафіолетові промені, так, певного спектру, певна кількість, площа, відсоток шкіри для того, щоб сконтактував і він у нас виробився в достатній кількості, відклався в то депо, в ті запаси, але враховуючи, що вітамін D – це вже свого роду прогормон, тобто він дуже багато де задіяний в дуже багатьох біохімічних процесах в нашому метаболізмі, в здоров'ї там кісток, суглобів, імунорегулятор сильний, то, скажімо так, цих запасів, щоб ми просто, знаєте, влітку побули на сонці весь час і нам вистачило до наступного літа, на жаль, так не буває <laughs> в сучасному світі.
От ви сказали, що має бути певний відсоток шкіри контактувати з ультрафіолетом. Наскільки треба відкривати своє тіло до сонячних променів? Тобто ми говоримо, що це ефективно тільки коли влітку ми можемо позасмагати і максимально відкрити своє тіло. Чи достатньо там, наприклад, коли у нас просто відкрите обличчя, там руки, щоб отримати цей вітамін D? От як тут бути? Де ось цей відсоток?
Дивіться, взагалі, враховуючи також ще момент того, що ми зараз стараємося нашу шкіру насправді захищати від ультрафіолетових променів, особливо ті, в кого світлочутлива шкіра, наприклад, вони на сонці просто банально згорають, так? Або ті люди, в яких є проблеми зі шкірою, є проблеми з висипами, або вони приймають певну терапію, наприклад, те саме лікування з дерматологом, вони стараються захищати свою шкіру. Ми всі знаємо прекрасно про SPF, про те, як говорять про них саме в ключі захисту шкіри від раку. От тому ми стараємось так обмежувати цей контакт. Де й взагалі контакт з сонцем, тобто це мають бути саме, наприклад, там ранкове сонце, яке, да, також є максимально безпечним для нас, або, наприклад, більш вечірнє сонце. Ну, площа шкіри, чим, звичайно, більша площа шкіри сконтактувала, тим просто більше у нас цього вітаміну D може виробитися. Плюс ще буде все дуже сильно залежати від того, яка у нас вага, тобто які у нас, скажімо так, які запаси в нас теж можуть створитися, яка в нас робота печінки, нирок, робота нашої, яка в нас кількість, наприклад, жирової тканини, тому що депо вітаміну D – це в основному або печінка, або жирова тканина. Шляхи його активації, воно, наприклад, вітамін D, він коли, точніше, не вітамін D, да, а ультрафіолетові промені, коли вони стикаються з нашою шкірою, це не означає, що вони стикнулися з шкірою, у нас відразу в крові вітамін D. Воно працює таким чином, що йде трьохетапна така переробка, і там задіяні печінка, задіяні нирки, і тільки після того вже утворюється ця така форма, яка, скажімо так, може відкладатися в депо нашого організму. Тому дуже такі багато-багато нюансів і такої індивідуальної історії.
Угу. Я чула, до речі, таку думку від лікарів про те, що майже кожній людині взагалі потрібно пити вітамін D. От, як ви кажете, все індивідуально, але майже в кожного є нестача цього вітаміну, тому от що ви скажете, чи варто кожному, навіть не перевіряючись, пити просто таку базову норму?
Насправді, так, дійсно, якщо ми беремо статистику, то 95, навіть 97% людей, вони, якщо не приймають вітамін D на постійній профілактичній основі, то вони мають якусь певну недостатність. Якщо ми говоримо взагалі про оптимальні рівні вітаміну D, то, наприклад, нам лабораторія, вона там нам дає оцей мінімальний поріг, це там 30 нанограм на мілілітр або 75 наномоль на літр. Але якщо ми говоримо саме про ті функціональні рівні, яких достатньо для нашого організму, щоб, знаєте, закрити всю базу, закрити, скажімо так, всі біохімічні процеси, то це мінімальний рівень хоча б 40-60 нанограм на мілілітр або 125-150 наномоль на літр. І тут ми можемо стикнутися, точніше, так, всі люди, пацієнти з такою проблемою, що можна не здавати, наприклад, так, аналіз і просто брати собі профілактичну дозу для кожної категорії осіб, тобто залежно від віку, залежно, знову ж таки, від ваги, від хронічних захворювань і так далі, це буде своя певна доза. Якщо ми беремо середньостатистичну, то зазвичай профілактична доза – це 2000 одиниць на добу.
І, наприклад, людина, вона починає приймати ці 2000 одиниць на добу, але якщо в неї виражений дефіцит або недостатність, то це, знаєте, як така крапля в океані, воно, типу, да, воно буде трошечки підтримувати, хоча б балансувати, але це буде недостатньо для того, щоб ми скоригували цей дефіцит, так, і після того перейшли на профілактичну терапію. Але дійсно постійна профілактична терапія, період осінь, зима, весна, 100% вона буде більш ефективною. На період літа можна думати про те, щоб не приймати, якщо гарний рівень базовий, так, і якщо ми розуміємо, що ми, в принципі, любимо сонце, ми там плануємо засмагати, ми там, знаєте, не користуємося SPF-ами на все тіло і оновлюємо постійно їх там кожні 2-3 години. Тобто, що ми розуміємо, що все-таки буде певний відсоток, так, площі шкіри досить великий, да, і що ми активно там на прогулянках, а не просто сидимо в офісі цілий день, що ми будемо тоді контактувати, і ми, наприклад, на літо маємо право там відмінити і не переживати, а вже з осені починати профілактично. Є люди, які, наприклад, навіть на профілактичній дозі після зими вони теж можуть стикнутися з недостатністю. Теж залежно від того, знову ж таки, яка вага, який метаболізм, які процеси, яке всмоктування, тобто від дуже багатьох індивідуальних уже моментів. Тому вже з лікарем можна вирішувати так само щодо профілактичної навіть дози. Тобто це не буде так, що всім лише виключно там 2000 і в такий-то період.
Угу.
Якщо так сумарно, то приблизно так, але все
Угу.
Угу.
одно підганяємо під кожного людину.
Угу.
А що буде ознакою того, що імовірніше є дефіцит?
Дякую.
Тобто які симптоми, які прояви з точки зору і фізіології, і настрою, там, загального самопочуття буде свідчити, що, а можливо, варто перевірити свій рівень вітаміну D?
Угу. Так. Взагалі, дійсно, те, що ви на початку сказали щодо так сонячного вітаміну D і щодо впливу його саме на нашу психоемоційну складову, то вітамін D, він сильно впливає на активність наших нейромедіаторів, це на серотонін-дофамінову систему. Серотонін, дофамін – це ті нейромедіатори, які відповідають, знаєте, за цю таку енергію, радість, стабільність настрою, коли в нас є класна мотивація і ми себе круто почуваємо. Коли активність цих нейромедіаторів падає, безпосередньо вона залежить від вітаміну D, згідно вже всіх досліджень, ми починаємо відмічати оцю таку апатію, таку втому, відсутність енергії, от нам нічого не хочеться. І чому зазвичай люди дійсно, знаєте, от пов'язують, що ой, там осіння хандра, або там ой, взимку, типу, це просто мені важко вставати, тому що там зима, так, і немає зранку сонця. Ну і це логічно, тому що дійсно день стає набагато коротший і контакт наш з сонячним випромінюванням ще менший. І якщо ми і так знаходилися в якійсь недостатності або дефіциті, просто осінь, зима – це той період, коли ми ще більше можемо це відчути, тому що у нас стало ще менше контакту, тобто ще стало менше синтезуватися цього вітаміну D. Тому це один із таких напевно, базових таких теж проявів, один з, що можна відмітити саме в плані такого самопочуття. Завжди от пацієнти, з якими, наприклад, ми скоригували дефіцит, вони такі кажуть: я себе так класно почуваю, я навіть не думала, що просто звичайний там вітамін D, він міг так впливати саме на емоційну складову.
Угу.
Другий теж дуже характерний момент – це те, що вітамін D – це дуже сильний імунорегулятор. Він впливає на активність нашого імунітету, і часто, коли в нас є дефіцит або недостатність, ми можемо спостерігати два моменти. Або ми дуже легко можемо застудитися, якісь ГРВІ, тобто ми лише сконтактували, ми вже хворіємо. Або ж, якщо навіть ми там не часто хворіємо, але якщо захворіли, то ми дуже важко переносимо, скажімо так, це захворювання, тобто нас прям, от ми так злягли і все, і воно складно нам дається, тому що впливає на імунну систему. Третій момент, на що дуже сильно впливає вітамін D, це саме на здоров'я наших кісток, тому що він впливає на кальцієво-фосфорний обмін, він, скажімо так, він покращує всмоктування кальцію в кишечнику, і коли він гарно всмоктується, цього кальцію і фосфору їх достатньо в нашій крові, і вони вже далі потім собі відкладаються в кістках і там, де потрібно. От. Тому, наприклад, часто при дефіцитах вітаміну D там далі супутньо відбуваються інші вже процеси, і ми можемо спостерігати, що, наприклад, там легко можна собі руку поламати, або, наприклад, якщо переломи, вони теж дуже довго, скажімо так, загоюються, ну, заживають. От. Тому от такі моменти – це найбільш те, що, скажімо так, характерно для вітаміну D. Але, в принципі, як такий базовий чекап, один раз в рік вітамін D всім можна дивитися, якщо є, звичайно, можливість фінансова.
Угу.
От, тому що дуже-дуже багато, скажімо так, зараз вже є багато досліджень на інші ланки в плані там тієї самої шкіри, волосся, нігтів, в плані нашого метаболізму, в плані ваги, наприклад, при надлишку ваги все-таки цієї периферії підшкірної жирової клітковини більше, і вітамін D він більше руйнується, він більше задіяний. Тому, наприклад, ці люди з надлишком вагою, да, з надлишковою вагою або з ожирінням, вони більш схильні до цих дефіцитів вітаміну D, їм потрібні більш вищі дози, наприклад, саме на профілактичну терапію. Тому от так.
Угу. Угу. Справді, те, про що ви говорите, я частково навіть на собі також відчула, про те, що ти можеш навіть не підозрювати, чому в тебе там, наприклад, немає енергії, чи там ще якийсь поганий стан, або там ось це, як ви кажете, не можеш вилікуватися з хвороби, дуже довго вона триває, так це може бути просто проблемка одна, може дуже легко вирішитися, якщо просто взяти і підвищити в собі вітамін D. Скажіть, будь ласка, яка взагалі добова норма вітаміну D вважається оптимальною для підтримки ментального здоров'я? І взагалі, от яким має бути нормальним вітамін D от для здорової людини?
Ну, для більшості осіб все-таки, якщо ми говоримо саме про профілактичну підтримуючу терапію, так, це від 1000 до 2000 одиниць. Загально середньо, скажімо, така середньодобова для середньостатистичної людини там з нормальною вагою, так, без там хронічних захворювань, особливо, наприклад, автоімунних захворювань, то це 2000 одиниць на добу. Це якщо гарний рівень у нас вже ми досягли, а гарний рівень, то, повторююсь, це 40-60 нанограм на мілілітр або 125-150.
Угу.
Є ще певні нові рекомендації, нові дослідження, думки експертів, які говорять навіть про те, що ми можемо тримати на рівні від 50 до 70 вітамін D. Плюс ще теж дуже буде відігравати, наприклад, момент того, що при автоімунних захворюваннях, при онкології, при певних супутніх станах ми все-таки досягаємо, при тому самому ожирінні, ми все-таки досягаємо запасів вітаміну D трохи більш вищих. І так само, наприклад, якщо ми говоримо про профілактичні так, дозування, то теж для осіб з певних категорій ця профілактична доза, вона теж буде вищою. Але якщо так сумарно, да, так середньостатистично для молодої людини, якщо в неї гарний рівень, то постійна профілактична терапія – це точно 2000 одиниць на добу. Якщо період саме зими, можна розглянути з лікарем під контролем аналізів трохи вищі дозування, щоб просто після зими знову ж таки не стикнутися з недостатністю вітаміну D.
Ну, от тут, до речі, цікаво запитати, оскільки ви говорите, що є накопичувальний ефект у вітаміну D, і люди різні можуть, окрім профілактичної дози, собі самостійно призначити більшу дозу. І, як у нас часто в народі кажуть, зайвим не буде, нічого страшного, все, що зайве, там організм виведе. Але чи дійсно це так працює? Чи окей, якщо ми вживаємо більше норми, якщо у нас дефіциту вже немає в організмі, чи це може також якось негативно вплинути на організм, надмірне споживання вітаміну D?
Так, гіпервітаміноз, скажімо так, вітаміну D, так, тобто його профіцит уже, тобто його надлишок, а дійсно такі історії бувають. Зазвичай це все-таки історії, коли, наприклад, людина, вона сама собі призначає саме високі ударні дози вітаміну D на постійній основі, зважаючи на те, що, знаєте, як така чудо-пігулка, чудо-вітамін, який вирішить всі питання і всі проблеми. І це, наприклад, не відбувається під контролем хоча б принаймні аналізів. Тому що дійсно вітамін D, він запасається в депо, так, і він використовується в нашому організмі. Але якщо, наприклад, у нас йде вже виражений профіцит, тобто високі дози вітаміну D, так як він впливає на кальцієво-фосфорний обмін, то враховуючи, що він оцей кальцій, скажімо так, покращує його всмоктування, цей кальцій він просто банально починає відкладатися Всюди, де лише він може. Це не лише кістки, тобто це не лише позитивний ефект, так, але й негативний. Наприклад, починають наші судини кальцифікуватися, починають утворюватись кальцинати, це свого роду камінці в щитовидній залозі, в печінці, в нирках особливо. Тому, знаєте, дуже треба обережно з цим бути, особливо людям, в яких є, наприклад, якісь хронічні захворювання. Наприклад, у людини і так є проблеми з нирками, і вона вирішує собі, що ой, можливо, в мене по симптомах так є там дефіцит вітаміну D, і буду приймати, наприклад, там 10 тисяч одиниць вітаміну D. І можна зловити у висновку ниркову коліку, тому що відкладуться оксалати, відкладуться кальцієві камені в нирках, цей весь, да, пісок, умовно, камінчики, вони почнуть виходити, і буде ниркова коліка, і людина вона потрапить в лікарню. Тобто можуть бути такі різні ускладнення. Тому ну, гіпервітаміноз він буває. Звичайно, ну, скажімо так, його просто не настільки легко зробити. Чому? Тому що все-таки більшість з нас, хто, наприклад, хто не приймав ніколи, так, він такими навіть там дозуваннями 4000 одиниць, він собі там навіть впродовж там півроку сильно проблеми вираженої не зробить, він, можливо, просто буде більш триваліше виходити з цього дефіциту. Ось, але якщо, наприклад, саме це високі ударні дози, так, тому що, наприклад, ударна терапія при дефіцитах, вона призначається на певний час, вона може прикриватися ще іншими моментами. От, особливо ми теж зважаємо, тоді вже дивимося і на паращитовидну залозу, це паратгормон, гормон, який теж відповідає за кальцієво-фосфорний обмін. Ми можемо додавати, наприклад, вітамін К2, який буде спрямовувати цей кальцій куди потрібно. Тобто різні такі моменти. В плані всмоктування вітаміну D теж є свої нюанси. Чому? Тому що це жиророзчинний вітамін. Для того, щоб він гарно всмоктався, наш жовчний міхур має випорснути жовч, щоб розщепити ці всі жири, їх емульгувати, і він разом з ними теж гарно всмокчеться. Тобто, якщо є там проблема, теж можна, наприклад, не досягати того ефекту, якого ми хочемо. Тому в будь-якому випадку найкраще, що може для себе зробити людина в плані економії часу і навіть коштів, це звернутися до спеціаліста, здати аналізи, все дообстежити, прийняти, ну, призначити певну терапію, так, якщо є дефіцит, то це ударна терапія, і далі перейти вже на профілактичну терапію. І все, і вже підтримувати рівень.
Не знаю, хто як. <laughs> Я вже готовий іти здавати аналізи взагалі не тільки на вітамін D, а, напевно, на більший спектр для того, щоб зрозуміти, де там є дефіцити.
Всі гормони.
Бо от реально відчуваєш оцей такий занепад сил, десь якусь таку хандру, і розумієш, що можна ж бути значно ефективнішим, як ви кажете щодо вашої пацієнтки. Я не знав, да, що можна так класно, от хочеться дійсно компенсувати всі ці дефіцити і бути ефективним для цього світу.
Так.
Так, справді, дякуємо за цю розмову. Я впевнена, що вона була корисною для багатьох та й для нас, зокрема. Бажаємо вам здоров'я і успіхів у вашій діяльності надалі.
Дякую вам, всім гарного дня також.
Дякую. Дякую. Друзі, нагадаємо, що ми говорили про вітамін D і про те, як це пов'язано взагалі з нашим самопочуттям, із відчуттям щастя взагалі, чи можливо перенабрати цього вітаміну D. Про все це проговорили, друзі, з Олександрою Бутурліною, лікаркою-ендокринологинею. Тож, дорогі наші, бережіть себе, слідкуйте за своїм здоров'ям, ну а ранок надії вам в цьому буде допомагати.